За березень, квітень і травень ідентичні квитанції. 96 гривень 25 копійок за воду. Така стабільність Марію найбільше здивувала у травні, коли майже цілий місяць у квартирі нікого не було. Коли дівчина звірила показники лічильника і нарахування водоканалу, різниця її збентежила ще більше.
У мене зараз є показники по лічильнику і показники по моїй розрахунку. І ми вже на місяць, виходить, переплатили. Я цим поцікавилася, і мене це збентежило. А є багато людей, котрі якби цим не цікавляться, і я впевнена, що їхні гроші їм не повертають.
В Ужгородському водоканалі пояснюють, підприємство саме підраховує приблизну суму за спожите, якщо користувач не повідомляє фактичні дані лічильника. Обраховують середньодобове споживання, тобто суму спожитого за рік ділять на 365 днів і виводять середнє арифметичне.
Если человек не подает показания счетчика и, допустим, он на какое-то время уехал, показания не передаются. Ему идет начисление по среднему за те месяцы, за то время, что он отсутствовал. Идет контролер, проверяет, смотрит, да, что действительно составляется акт, и ему это потребление, которое было выставлено, скасовывается.
Та про таку зміну системи нарахувань не повідомляють.
Мені цікаво просто, ну, в який момент вони це починають робити і чому вони не ставлять до відома ну, тих платників. Потрібно акцентувати на таких якби моментах увагу, тому що це проблема ужгородців, і ми сплачуємо більше, і не всі знають, якби не всіх ставлять до відома про якісь певні зміни, і це, ну, б'є по кишені кожного ужгородця.
У підприємстві визнають, система недосконала та єдина дієва і поширена на тисячі абонентів. Тому фахівці просять дотримуватись лише одного правила – з 27 до 3 числа кожного місяця телефонувати, писати чи приходити на підприємство і звіряти показники. У підприємстві кажуть, найбільше проблем з наданням показників влітку, коли люди від'їжджають у відпустку. Аби таких проблем не мати, радять звертатись у водоканал з заявою і попереджати про від'їзд заздалегідь.
Пише заяву на ім'я директора, що вона такого-то виїжджає і приїде там через на літо 3 місяці. І ми, звісно, за цей період не будемо їй нараховувати. З 1 червня по 1 вересня вона виїжджає, подає нам таку заявку, і тоді ми вже перестаємо нараховувати.
Усі необхідні реквізити, номери телефонів гарячої лінії, сайт та адреса підприємства знаходяться на квитанціях. Щоб платити лише за спожите, на початку кожного місяця повідомляйте фактичні показники лічильника. Адже система недосконала і переведення на середньоарифметичні нарахування здійснюють без попередження. Та навіть якщо вже переплатили, достатньо звернутися у підприємство. Обіцяють робити перерахунки і зараховувати їх за наступні місяці.